Отже, повертаємось до студії. Як завжди, розбираємо теми, які бентежать, які хвилюють. І сьогодні дуже актуальна тема квадробіка. Це чи потрібно батькам бентежитись? Це таке нове захоплення, яке поширюється серед дітей і підлітків. І наша сьогоднішня героїня Люба Журбенко, мама квадроберші, так, Люба?
Квадроберки.
Квадроберки, так, квадроберки. І вона, як то кажуть, знає від першої особи, як квадробіка приходить у родину. Розкажи нам свою історію, Люба.
Ну, історія в нас така, що як людина, яка працює на радіо, яка в курсі всіх новин, я читала ці жахи про квадробіку, як там діти, люди в костюмах тварин нападають одне на одного, б'ються там як тигр з косулею, да, я думаю, боже, який жах.
Кусаються так.
І потім моя дитинка восьмирічна повертається зі школи і каже: мама, я на танці більше ходити не буду, я буду займатися квадробікою. Я кажу: боже, тільки не ти, <laughs> будь ласка, хто завгодно.
Мама в шоці.
Я почала їй забороняти. Я кажу, ти що, це ненормальне захоплення, не треба. Але вона мене підкупила тим, що вона дійсно в це закохалася. Вона почала робити маски з паперу.
Маски тварин, да?
Маски тварин, так, ну, котиків, звісно.
Ось, власне, сьогодні Люба і принесла ці маски.
Котики.
Шкода, що не можна їх зараз всім нам поміряти, потрогати, бо вони дуже красиві і цікаві.
А потім можна буде подивитись в соцмережах, і ми обов'язково цей подкаст буде у нас на сайті, можна буде подивитись.
Так от, і коли я побачила, що це в неї серйозно, тому що моя дитина, її заставити щось робити руками, там, малювати чи вирізати, ну, це тільки на 5 хвилин можна. Потім у нас є телефон, планшет, телевізор, що завгодно, ну, як у всіх дітей. І тут я бачу, коли вона сидить годину, дві, вирізає, щось клеїть, щось вона думає. Я думаю, ну, дійсно, це її захопило добре, нехай спробуємо з цим жити.
Так, спробуємо. І ти почала в цю тему занурюватись, напевно.
Ну да, я трошки почала дивитися, і насправді я скажу чесно, що я не бачу нічого поганого в квадроберах. Всі ті відео, які ми бачили в інтернеті, страшні, які лякають всіх, вони одиничні, по-перше. По-друге, ну нема ніяких доказів, що вони справжні, що це не фейки. І поки що я бачу квадроберів таких, яких там по 8 років, і все, що вони роблять, це хочуть бути кісями. От вони вдягаються в ці, да, котиками, вдягаються в ці костюми, стрибають на чотирьох лапках, муркотять, м'явчать, і, ну, і власне все.
Котики. Олено, як ви вважаєте, є якісь такі, знаєте, червоні лінії, де треба батькам вже хвилюватися? Бо, наприклад, я от побачила там якийсь заголовок, там 4 квадробери в Одесі покусали пенсіонерку. <laughs> Ну, якось, як можна, до якої ступені реагувати, а де можна не реагувати? От якась така, якісь кордони є у цього?
Да, червоні лінії, звісно, є, і є й загрози певні, і це можна оформити, ну, буквально такою фразою: якщо захоплення несе загрозу оточуючим або самій дитині, то це вже привід бити на сполох. І дійсно, якщо хтось когось кусає або якісь самоприниження, бо я чула про випадки на одному з ефірів, розповідали, як один квадробер іншу дівчинку-квадроберку вів на прив'язку.
Ага.
Ось така гра, в якій я, як психологиня, бачу психологічне приниження, і вона може нанести психологічну шкоду дитині.
Травму.
Так, травму. Тому, якщо є шкода самій дитині або оточуючим, то це вже червона лінія. Тут батькам потрібно включатися і реагувати. А допоки м'явчать, мурчать, <laughs> малюють маски, то, звісно, ніякої загрози немає. Це перший момент. Другий момент, якщо дитина занадто занурюється, і я не про творчість, коли вона годинами сидить, малює, а коли вона дійсно себе ототожнює. Тобто вона не грає в цю гру, а вона вживається в неї. Вона, як то в цих мемах показують, там вже їсть з котячої миски, ходить на лоток.
З миски, так.
Це вже, знаєте, дійсно перехід межі. І тут потрібно розбиратися, чому дитина, які внутрішні свої дискомфорти, травми, болі вона таким чином компенсує.
Відхилення вже.
І це, звісно, вже такий величезний червоний кордон.
Я хотіла сказати, що дякую дуже, Олено, це цікава думка, я з нею абсолютно згодна. Хотіла сказати щодо ситуації, коли там в Одесі квадробери показали, наче не тільки бабусю, але й її собаку також. <laughs> Я просто хочу сказати, що мені здається, тут проблема не в квадроберах, а це вже психічне відхилення у людини. І неважливо, вона вдягнеться в костюм квадробера, чи може вона вийде в звичайному вбранні. Якщо вона готова покусати собаку, ну, то це вже до спеціаліста треба йти.
Так.
Коли дитина чи доросла людина одягається в костюм, то вона може від особи цього альтер-его зробити трохи більше, вона стає трохи сміливіше. На моїх терапевтичних сесіях є така вправа бесіда з лялькою. Тобто, коли дитина соромиться про щось говорити або боїться, то я даю ляльку і пропоную від імені ляльки відповідати на мої питання. І тоді дитина стає сміливішою, від імені ляльки може сказати більше, зробити більше і зізнатися в більшому.
Ага.
Так ось, я думаю, популярність цього руху в тому, що діти можуть від імені свого цього звірка тотемного стати сміливішими і трохи більш розкритися. І ось те, що можуть там покусати чи щось зробити, дійсно, там вже проблеми в психіці, і це могло статися і без костюму, але з костюмом це трошки сміливіше виходить назовні.
Ну, можливо, можливо.
Угу.
І ще, знаєте, такий моментик, який мене, як маму квадробера, дуже хвилює, я думаю, що ми про це поговоримо ще сьогодні, це булінг квадроберів. Тому що насправді історія в тому, що квадробери в більшості своїй нікого не чіпають, але про них говорять дуже багато, їх почали дуже сильно хейтити.
І в школі, наприклад, в якій навчається моя дитина, вже є цей булінг, тому що коли вона взяла з собою хвіст, лапки і маску перший раз, то її побили кофтами однокласники. Тобто це було, ну так, наче жартома, але тим не менш, розумієте, це таке трошки квадробери в нас також в небезпеці, <laughs> треба, можливо, їх захистити.
Угу. Тут треба вже, напевно, і вчителям, які працюють з дітьми, в цю тему зануритись і все ж таки зрозуміти, як себе поводити і як пояснити не квадроберам, да, що це за такий прояв особистості.
Але, на жаль, нічого нового не відбувається, тому що коли виникає якась субкультура, як правило, ці люди в меншості, і більшість їх дійсно хейтять.
Так, так.
Будь-яку субкультуру згадайте, якщо це були якісь рокери там, чи репери, і більшість, яка не належить ні до якої субкультури, їх намагалися забулити, захейтити, тому що ті, хто виділяються, ті дратують.
Там емо, так.
Просто, щоб ви розуміли рівень оцього хейту квадроберів, то коли прийшла психолог шкільний до класу і запитала: дітки, скажіть, будь ласка, а що вас всіх об'єднує? То вони закричали: булінг квадроберів! Ну, тобто, щоб ви розуміли, ця проблема, вона вже є, вона існує, вона з'явилася, напевно, разом з тими нещасними квадроберами, які просто хотіли стрибати і вдягати костюми, а не кусати собак і не їсти з мисок.
Угу. Це так взагалі відбувається завжди. В якийсь період розвитку людства з'являються якісь нові течії, субкультури, потім вони трансформуються, але зараз вони в такому вигляді. Нагадаю, що ми сьогодні говоримо про квадробіку, новий тренд. Квадро – це 4, і робіка – це фізична активність. І от ця течія зараз дуже популярна, і ми повинні про це знати, тримати, так би мовити, руку на пульсі. Ми вже говорили про те, звідки вона пішла, та квадробіка, як вона виражається, навіть про те, що вже булінг існує, булінг квадроберів.
Так, так, це є.
І Люба живе з квадробером. Тобі цікаво взагалі?
Я живу з квадробером. Це не чоловік мій ще, ні, хоча лінивець, в принципі, йому підходить. Це моя восьмирічна дитина Ніка. Вона обожнює цю квадробіку. Від тільки вона з'явилася, вона про неї дізналася першою. Значить, що вона має на сьогоднішній день? Окрім, я принесла сьогодні її три маски, основні такі, які вона робить, сама їх носить, вдягає.
Кицьки.
В неї є ще додаткові. Окрім цього, вона має Viber-канал, де вона викладає свої відео, там, де вона стрибає, в неї там є якісь прихильники, також квадробери.
Ага.
Але мене, якщо чесно, це трошки непокоїть, тому що канал відкритий, я розумію, що до нього можуть приєднатися не тільки діти, да, але й хтось, хто видає себе за дитину.
Діти.
Це, звісно, мене турбує.
Ну, це вже задача батьків слідкувати, так? Зараз діти настільки в соцмережах, настільки діджиталізовані, що це може бути окремою темою нашої програми, як захистити дітей.
Так, як батьківський контроль встановлювати і слідкувати, щоб не було цих небезпечних моментів.
Так. Так, а сьогодні все ж таки квадробери. От є така думка, що Поки квадроберство – це якесь хобі, так, і цьому виділений якийсь час, наприклад, там, як знаєте, на кружок дитина ходить, там, понеділок, середа, п'ятниця, ми ходимо на кружок і займаємо квадроберством. А в інший час ти просто дитина, ти людина, дитина, а якщо це вже починає переростати в те, що ти 24 години на добу квадробер і спиш під батареєю, скрутившись калачиком, то це, напевно, вже треба йти до психолога.
Угу.
Так, однозначно з цим потрібно щось робити, тому що це вже дисбаланс. І коли дитина в щось дуже сильно занурюється, то, звісно, страждає її навчання, її інші хобі, інші заняття, дозвілля, спілкування з друзями. І якщо вона весь час тваринка, то батькам потрібно м'яко, без заборон, без тиску з нею про це поговорити. Якщо дитина відмовиться йти на контакт, то тоді, звісно, відвести до психолога, щоб там з нею знайшли спільну мову.
Ну,
Люба, в тебе як це відбувається?
в мене, слава Богу, таких проблем немає, тому що в нас квадробером можна бути тільки після того, як ти прийшла зі школи, зробила всі уроки, показала мамі домашні завдання, мама все перевірила.
О,
В нас на столі вже має бути порядок, в нас вже має бути зібраний рюкзак на завтра, і тільки тоді ми можемо займатися квадробікою.
який стимул прекрасний!
Стимул! <laughs> Так, це класно стимулює, да?
Ну, насправді так. А другий момент це те, що, в принципі, мені подобається, що фізична активність присутня. Тобто вона не тільки там сидить, чи м'явчить, чи знімає відео для інтернету, а вони там тренуються, вони роблять якісь розминки, розтяжки, щоб краще стрибати.
Так, так.
І взагалі стрибки – це дуже класно. Зараз багато дітей страждають від надмірної ваги, а стрибки – це якраз класна вправа, яка дуже швидко позбавляє цієї проблеми.
Угу.
Але те, що сидить, малює і знімає канал, це теж надзвичайно важливо, тому що дитина самовиражається. Взагалі в основі всіх субкультур що? Самовираження, можливість якось заявити про себе, виділитися, самоідентифікувати себе, знайти однодумців, оту спільноту, бо дитині завжди дуже важливо належати до якоїсь спільноти.
Виділитись так.
В школі шкільна спільнота – це, звісно, добре, але ще якось хочеться.
Ще.
І ось цей рух дає якраз можливість і спільноту знайти, і себе виразити, і дивіться, як, та?
Ну, красиво, красиво, так.
Свою ідентичність продемонструвати.
І мені здається, що взагалі це може уберегти від якихось з інших непотрібних занять, що це відволікає і
Інших. Да. Тобто всі якось звикли хейтити ту квадробику, насміхатися над нею, казати, що це за дурня, але насправді стільки дурні було, давайте згадаємо. Були готи, були емо, які там самогубством збиралися.
це ж не дурня, розумієш? І також не дурня, це самовираження, так.
Да. Самовираження. Люди фарбували волосся в зелений колір, як вони себе, боже мой, забула, як це вони, панки, да? Ну це прям ще й музично.
Так.
Тобто люди завжди хотіли себе якось виділяти з колективу, і дорослі, і малі.
А тим більше молодь, бо саме молодь, вона така впитує в себе все нове, вона шукає себе, да, особистість, вона якось самостверджується. І знаєте, мені здається, що навіть коли ти надягаєш масочку, ти стаєш сміливішим і можеш себе яскравіше проявити.
Так, 100%.
Я хотіла запитати ось у Олени, як у психолога. Ми говоримо про те, що якщо дитині 8 років, вона там, наприклад, там 8-10, коли з нею ще можна поговорити, заборонити і сказати, спочатку ти робиш уроки, але якщо дитина вже більш доросла, якщо їй 12-13, і їй оце спочатку уроки, потім квадробіка вже не працює. Як тут бути?
Домовлятися. І я завжди рекомендую навіть у 8-річному, і 6-річному, і 5-річному віці домовлятися, тому що ця жорстка заборона, вона завжди викликає протест.
Угу.
І чим підлітковий вік вже старший, тим протест <laughs> потужніший. Тому домовлятися завжди, щоб дитина не розуміла, для чого їй це робити, а чому так, а чому, щоб було розуміння власної, вибачте, вигоди, і тоді буде йти назустріч.
Ви знаєте, а я поговорила на цю тему з одним чоловіком і кажу, як ти вважаєш, от як батько двох дітей, як би ти себе повів в цьому випадку? Він каже, ну я, напевно, домовлявся так. Я б казав, добре, ти котик, собачка чи хто там більше, ніж там 2 години на день, тоді, будь ласочка, забираю всі твої гаджети. Бо навіщо котикам гаджети?
Угу.
Навіщо котикам смартфони, планшети і тому інше?
Логічно.
Тобто тут же кожний повинен шукати свої важелі впливу, але щоб це було не агресивно, а все-таки, як каже Олена, треба домовлятися.
Та, тому що агресію ми викличемо тільки зворотню реакцію, і дитина почне щось приховувати, ну, таку вести гру підковерну, яка батькам не потрібна, тому
Не
Так.
що найголовніше – це довіра.
потрібно, так.
І от дозволяючи, заохочуючи, допомагаючи, сприяючи навіть у створенні тих самих костюмів, ви ще й зв'язок з дитиною укріплюєте і довірливі стосунки.
Так, я думаю, що це дуже важливо, що ми сьогодні про це говоримо, тому що так багато ми зараз всі, і я в ранковому шоу також, ми сміємося з квадроберів, ми розказуємо, як це зручно, що можна закупити корма, якщо що, і не готувати нічого дитині там особливого, бо в кормі для тваринок вже є всі вітаміни і мінерали, да?
<laughs> Корисні поради.
<laughs> Да. Але глобально всі висміюють це, бо це весело всім здається, і батьки, діти, яких приходять додому і кажуть, я квадробер, вони жахаються, вони кажуть, боже, ні, тільки не
І уявляєте,
Наче це якась хвороба.
наш сміх, да.
там висміють і вдома жахаються, і дитина почуває себе самотньою і незрозумілою ніким. А якщо мама вдома приймає і каже: клас, то давай разом робити маски, уявляєте, як дитині стає тепло на душі. І, до речі, моя мама свого часу пропонувала мені сходити зі мною на концерт «Король і Шут». Був такий <laughs> панк-рок гурт.
Так, гурт такий, так.
Та, тому що вона демонструвала мені повне прийняття, навіть цієї дивної музики, яку я сьогодні не слухала ні за що.
А людина от демонструвала, наскільки вона зі мною і за мене. Тому, Люба, захоплююся те, що ти підтримуєш так свою доньку.
Дякую, я думала, ти скажеш, моя мама, до речі, була квадробером. <laughs>
Слухайте, ну якщо копнути у минуле, то всі ми були квадроберами, бо традиція, коли в дитсадочках або в школах на свята влаштовували так звані утренніки, ранки, так, то ми перевдягались там на Новий рік, були зайчиками, білочками, котиками, і це було, і хвостики вдягали заячі, і лапки складали як зайчики, і це було нормально.
Так.
Тому давайте не перебільшувати, да, не робити з цього драму, а сприймати це і якось підтримувати дітей, які цим захоплюються. Звісно, треба тримати якусь межу і кордони, але не сприймати це як божевілля. У Люби донька, прекрасна Вероніка, і вона квадробер. Це не звучить як приговор, Люба.
Так, дякую, що запросили.
<laughs>
Сьогодні цікаво поговорити дійсно на цю тему. Я з тих мам, які підтримують свою дитину квадробера, тому що я вважаю, що навіть якщо я не буду її підтримувати, вона все одно буде цим займатися, тільки в нас ще будуть проблеми в родині. Мені це не потрібно.
Так. Я взагалі згодна, що треба сприймати свою дитину і треба з нею спілкуватися, цікавитися, що в неї відбувається. Бо якщо завжди постійно рівняти її під свої якісь критерії і забороняти, то дитина закриється і ніякого контакту не буде.
Так, це так. І якщо батьки хочуть контролювати дитину, а давайте скажемо чесно, всі ми хочемо контролювати своїх дітей, то якраз оці довірливі взаємини, вони дають більше контролю <laughs> і більше можливості впливати на благо, тому що коли дитина закривається, тоді ми вже не владні нічого порадити корисного.
Так. І ви знаєте, я як мама 17-річного хлопця це підтверджую, бо на сьогоднішній день ми з ним спілкуємося дуже відкрито, і він мені повідомляє такі речі, що ну, я б, напевно, своїй мамі в свій час не сказала б.
Не сказала, да?
А він це каже дуже відкрито і знає, що мама з розумінням до цього віднесеться. Тому тут навіть квадробика не квадробика, а батьки повинні, да, тут про довіру.
Про довіру. Якщо ми вже почали про такі теми, трошечки всі зрозуміли, про що говорила, на що ти натякала, то давайте ми будемо відвертими і скажемо, що це ж не тільки діти мріють стати тваринами. Багато людей мріють про це в своїх еротичних, наприклад, фантазіях, це також існує.
Так.
І я думаю, що, можливо, навіть ті, хто хейтять от зараз тих нещасних квадроберів, це може бути від того, що вони б і самі хотіли б вдягнути таку масочку, пройтися, повиляти там хвостиком десь, але не можуть собі того дозволити, тому що поважний вже вік і, власне, не треба так робити.
Є такий психологічний ефект, коли люди засуджують, хейтять те, що хотіли би самі і не можуть собі дозволити.
Це, знаєш,
Та, воно інколи спрацьовує.
це така, знаєте, ідея на вечір від Люби Журбенко. Дуже.
Так, дівчата, в мене маски є.
Розбираємо сьогодні.
І, до речі, поза ефіром, поки з Любою спілкувалися, я згадала, що і в психотерапії ж є техніки, які закликають придивитись до тварин і в дечому скопіювати їхню поведінку. Наприклад, коли ми пропрацьовуємо сепарацію від дітей, тобто сепарацію з дітьми, то є така рекомендація ось поспостерігати за тваринами, як вони пестять своїх малюків, а потім як вони їх відпускають в доросле життя.
Так. От, наприклад, в мене кішка Дульсінея, Дуся. Я спостерігала, коли вона народила прекрасних котят, як вона ними піклувалася, як вона їх навчала, вимивала. Вона була така мамочка, така заботлива, турботлива. Але коли їх роздали, вона знову стала королевою, і я не бачила сліз на її очах.
Жила повним життям і далі.
<laughs> Жила повним життям надалі. Так що і нам, людям, потрібно такі моменти теж усвідомлювати.
Щодо квадробіки ще хотіла сказати. Ми говоримо про те, що це не тільки маски, це ще й трохи спорту, бо вони стрибають, вони намагаються якось фізично повторювати рухи тварин. Але я своїй дитині кажу, ти маєш розуміти, що це не виглядає красиво. Ну, це, як би ти не хотіла, подивися на... У нас також є кішка, Тріша, наша улюблениця, вона дозволяє з собою робити все, що завгодно. Я кажу, Ніка, дивись, коли ти береш Трішу і водиш її на двох лапах, вона це робить регулярно. Я кажу, тобі подобається, як ходить Тріша?
В мене так чоловік робить. <laughs>
Добре, що він сам не ходить на чотирьох, хоча, можливо, да, інколи по п'ятницях. Так от, значить, кішка. Коли кішка стоїть або ходить, намагається на двох лапах, нещасна, вона не виглядає красиво, вона не виглядає граційно.
Вона смішно виглядає.
Да. Я кажу, і ти так само, коли ти стрибаєш як кішка, як би тобі не хотілося, ти не будеш кішкою. Ну, розумій це. Ти можеш круто високо стрибати, прокачати собі там якісь м'язи стрибальні, я не знаю, як вони називаються.
Я вже, знаєте, я вже наперед заглядаючи, кажу, слухай, це ж вони як накачають собі плечі, і в них же м'язи ж, які ти тренуєш, вони ж розвиваються, то можна такі плечі собі наробити, що потім нічого з ними не зробиш. І взагалі ще б дітям було корисно розказати, що все-таки анатомічна якась структура людини, вона трішки інша, і ну, що навантаження повинно бути на задні лапи, а не на передні.
Так.
Ой, на жаль, діти живуть тут і зараз, на жаль, чи на щастя, вони не замислюються про майбутнє, тому якщо хочемо їх до чогось спонукати, то говорити, що колись у шанованому віці тобі це якось відгукнеться, воно слабо працює.
<laughs> Так,
Тому коли, наприклад, від паління дітей, підлітків відучують, то казати, що от колись в майбутньому, то можуть легені твої погано працювати, це ні, це для них не аргумент.
це не працює.
А от те, що зараз, наприклад, палити не круто, о, це аргумент, чому мені зараз, зараз, зараз це не заходить?
Так що про ці чотири лапи щось потрібно тут і зараз <laughs> сказати, що ні, зараз це тобі не потрібно так часто, тільки годинку там на день чи скільки.
Не потрібно.
Знаєте, що ще мене турбує? Це те, що це може бути травматично, тому що вони дійсно, ну це діти, і коли дитина стрибає з розгону, да, на передню лап, ну, на руки, то це може бути небезпечно дуже сильно. І я от такий, може, порада, може, мене чує десь якийсь фітнес-тренер, в якого немає клієнтів, і він себе в житті не може знайти. Просто нам потрібен, всім нам, тренер з квадробіки.
Тренер квадробіки.
<laughs> Ну це правда, тоді можна туди віддавати свою дитину, вона буде спокійно ходити під наглядом дорослого, робити щось, да, робити щось
Обмежений час, під наглядом
Ти бачиш, Люба, ти зараз видала ще одну ідею стартапу для того, щоб актуальну тему підхопити і навіть, може, на цьому якось
корисне. Так. Хайпанути можна, між іншим, і в соцмережах, і
і заробити.
і користь дітям.
заробити.
Користь дітям. Друзі, тема квадробіка. І що стало зрозуміло, що все-таки все полягає в площині відносин. Неважливо, яку маску ти надягаєш, на якої кількості кінцівок ти ходиш і спираєшся на землю. Головне, як до цього відноситись, головне, як батькам і оточуючим це сприйняти, і головне тим, хто цим захоплюється, все ж таки пам'ятати, що ти людина, і що є якісь соціальні норми, і ти живеш у соціумі, і потрібно якось робити так, щоб було зручно не тільки тобі, а і оточуючим. Я дякую сьогодні, Олена, як завжди, вам. Я дякую, Люба, тобі за дуже цікаві спостереження, за досвід. Я впевнена, що багатьом батькам, які нас сьогодні слухали, вчителям також, я думаю, тренерам, ця тема вже більш розкрилася і вони замисляться.
Так.
Але ми ж не можемо спинити прогрес і не можемо спинити це.
Да, це ми вже не спинимо, це вже як ураган, як сніжний шар, воно вже накатується, його буде тільки більше. Тому я бачу вихід тільки один – прийняти це, підтримати цих дітей, не булити їх, не хейтити їх, і, можливо, тоді і вони не будуть нікого кусати і ні на кого нападати.
Прийняти.
А якщо будуть якісь моменти, звертатись до психологів.
Так, і це ток-шоу «Ми поруч, твоя психологічна підтримка». Наступної середи знову в цій студії ми зустрінемось і обговоримо ще одну цікаву тему. Сьогодні всім дякуємо і гарного вечора.